Чернівецька область серед регіонів, де найкраще готові до навчального року. Про це заявив міністр освіти Сергій Шкарлет. Так, у 78 закладів є умови для початку очного навчання, тож з 1 вересня навчання розпочнеться для усіх. Ліцей номер 2 до очного навчання згідно нових реалій воєнного часу готовий. Укриття відповідають усім стандартам і наразі продовжують працювати з вимушено переселеними особами, документи яких згоріли від ракетних ударів. Тож, яка процедура прийняття на навчання та скільки учнів очікують, розповів директор ліцею номер 2 Андрій Сігітов. Найцінніше – це діти, каже директор одного із ліцеїв Буковини. І все роблять, аби навчання було якісним та результативним.
Ну, а у нас саме цінне – це діти, і, напевно, ми сьогодні і воюємо заради дітей, і живемо заради дітей, тому що ми живемо і сьогодні змушені воювати заради свого власного майбутнього.
Хоча батьки по-різному ставляться до очного навчання, ліцей номер 2 готовий до початку навчального сезону, саме навчанням за партами у класі.
Ми проводили опитування, десь до 80% батьків позитивно відносяться до очного навчання. Є, звісно, певна категорія батьків, які, ну, не за яких умов не погодяться відпустити дітей до школи. Але є відпрацьований комплекс заходів, і в таких випадках може бути паралельне дистанційне навчання. Якщо батьки напишуть заяву, що вони хочуть займатися дистанційно, або індивідуальна форма навчання, всі ці форми передбачені і статутом, і установчими документами ліцею, ми підемо і на це. Тобто діти будуть знаходитися в класі, але паралельно вчитель, використовуючи комп'ютер, використовуючи ноутбук, підключає до уроку ту аудиторію, яка знаходиться на дистанційному або індивідуальному навчанні, і вони так само чують той самий матеріал, який викладається в класі.
А для тих, хто не відпустить дитину, продумали різні варіанти, бо все оснащено технікою для зв'язку.
Це не проблема, абсолютно всі ноутбуки оснащені відеокамерами, є камери і окремі на комп'ютерах, тобто це так само вже відпрацьовано.
Війна, звичайно, внесла свої корективи, але ковід підготував до всього. Тому зараз уже легше налагодити навчальний процес.
У нас перед війною був період 2 років досвіду дистанційного навчання із-за епідемії COVID. Потім у нас розпочався великий дуже ремонт, який теж викликав необхідність займатися дистанційно, тому що ми не могли просто, коли встановлювалася вентиляція, проводилася заміна опалення, зміняються вікна зараз всі в закладі освіти, побудували індивідуальний тепловий пункт.
Це все, певно, була затримка в тому, що ми не могли вийти на навчання навіть в ті періоди, коли інші школи навчалися. Тому ми відпрацювали.
Опрацьовано та перевірено різні платформи та засоби для викладання, зазначає Андрій Сігітов.
Ми працюємо на платформі Google Classroom, працюємо в Meet, дуже потужна платформа. Дитина може підключатися з будь-якого пристрою, тобто з мобільного телефону, з планшету, з ноутбуку, з комп'ютеру. Все працює, відпрацьовано, тільки мало би бути бажання самих дітей і їх батьків контролювати, щоб вони вчилися. Також є електронний журнал, електронний щоденник, де батьки бачать ті оцінки, ту успішність, яку досягає їх дитина.
Що потрібно опанувати нового, так це процес прийняття та навчання вимушено переселених осіб, бо багато шкіл згоріли відповідно з документами. І зараз працюють над відновленням документації та підтвердженням рівня знань учнів.
На сьогоднішній день ми маємо вже заяв поданих від тимчасово переміщених осіб, це 8 учнів. 8 учнів. Але ця кількість може завтра, післязавтра зрости в рази. Чому? Тому що зараз така ситуація, що літо було літо. Зараз ви знаєте, що багато людей, якщо з тих навіть областей, які були в свій час, ну, деокуповані і звільнені, але там продовжуються артобстріли і школи просто спалені, от не існує їх. От до мене звертаються, наприклад, тимчасово переміщені особи з приводу їх продовження навчання, а нам треба документ про освіту. І вони кажуть, нема нічого, тому що, наприклад, в Херсоні там лишилося все в Херсоні, тому що окупували і всі документи там. Ми встигли, слава Богу, виїхати. З Харкова вчора хлопчик звернувся, школа просто згоріла. Він каже, ми не можемо нічого, ну, надати. Тобто зараз будемо, особливо це стосується тих, хто поступає до 10 класу, ті, хто мали би отримати свідоцтво про базову загальну середню освіту, будемо звертатися в інфоресурс і отримувати дублікати цих документів для того, щоб ну, ми визначили, підтвердили рівень навчання дитини і могла вона продовжити навчання.
Але всі з 1 вересня почнуть навчання, в незалежності хто і звідки. Бо ми маємо сприяти підвищенню рівня знань чернівчан та допомагати ближньому той, хто опинився у біді, каже директор ліцею.
Але в будь-якому випадку всі діти почнуть навчатися в тих класах, коли вони подали заяву. А вже в процесі ми будемо з цими всіми моментами вирішувати якимось чином, щоб їх всі законні інтереси і права на повну загальну середню освіту були здійснені.
Діна Бернацька, Андрій Кордубан, Чернівецький репортер, телеканал C4.